Ой, боже, блядь, як я люблю ці історії. Докази. Я можу побачити докази когось з кармою 60%, де буде видно показник дня, одометр, блядь, години на лінії, ну, от, чи, блядь, просто вони тобі говорять, чи вони, блядь, кращі за тебе скріди показують. Якби карма не мала ролі, її би не було. Розумієш? Для чого тоді карма є? Вона впливає на розподілення замовлень, на ефір. Впливає, да, вона не рішає. Ніхто не каже, що ти не фільтранеш з кармою 60, блядь, на фудмаркеті в суботу хороше замовлення. Бо його, сука, з ефіра вибрати можна. Но коли в тебе порожняки, я ще раз кажу, ви літом, блядь, всі герої бамбули. Бо, блядь, роботи нахуй заєбісь. І карма вам не надо, і нічого вам не надо. А зимою, о, ау, ау, бунт, бунт, ми всі умрем. От і все. Ще раз кажу, докази. Хай покаже, блядь, що він там таке возить з тою кармою 60, що лучше від тих, у кого карма 100.